Прилуцький ліцей номер шість отримав донорську допомогу від міжнародної неурядової гуманітарної організації «Save the Children». шістдесят сім лав для сидіння забезпечили на оснащення укриття. Як говорить директор закладу Дмитро Самозван, сімнадцять лав розраховані на учнів першого та другого класу, адже мають менший розмір, решта – для старшої ланки.
Приносимо дуже велику дяку благодійним. Тепер наша початкова ланка в кількості двохсот посадкових місць буде повністю завантажена дітьми. Будуть створені комфортні умови для дітей, а також безпечні умови.
Майже кожного дня школярі України потерпають від тривалих повітряних тривог. Перериваючи навчальний процес, змушені прямувати у сховище. На жаль, кімнати укриття для учнів стали другими класами. Прилуцька міська рада ще у лютому цього року подбала про комфорт учнів. Для оснащення сховища ліцею номер шість було передано десять лав. Ще шістдесят сім від донорів додатково розмістять в укритті. На сьогодні питання безпеки учнів у закладах освіти є одним із пріоритетних. Саме тому освітяни активно працюють у напрямку залучення донорських коштів. Так, ліцей номер шість за останній рік отримав більше ніж півмільйону гривень благодійної допомоги. За ці кошти облаштували клас безпеки та придбали технічне обладнання.
Ми приносимо дуже велику дяку благодійним фондам за те, що вони підтримують заклади, за те, що вони нам допомагають і за те, що надають матеріальну допомогу, тому що в наш нелегкий час залучення позабюджетних коштів є дуже важливим для нас.